Для мене Україна – це найважливіше, що є ті люди, які стоять за моєю спиною. Це критична ситуація в цій країні. Йде консолідація суспільства, будь то революція гідності, будь то помаранчева революція. А війна зробила те, що не могли зробити до цього. Вона зацементувала це суспільство в єдиний моноліт. Якщо дивитися глобально, я хочу, щоб тут відбулись певні зміни в цій країні, тому що ну, дуже велика кількість питань не вирішених була до цього, і вона зараз не вирішується. Передусім, ну, корупційна составляюча, яка, яка зараз розриває суспільство, коли хтось з чиновників дозволяє собі купувати дуже дорогі цяцьки, не декларуючи цього, при тому, що для військовослужбовців немає елементарних речей, які, на які збирають волонтери, рідні або близькі. Я хотів побачити посмішки дітей, які не ховаються, не бігають в бомбосховище. Хочу побачити те, що люди повертаються в цю країну і починають працювати на благо цієї країни. Я за це воюю.